Вітаю, мої любі котики та кішечки. А ми продовжуємо. І у нас чотирнадцятий старший аркан «Помірність». Дивіться, як він виглядає. Це баланс. Небо і земля. Дуже шикарний, дуже помірний, такий текучий, вбалансований аркан. Я його теж дуже люблю. Я всі люблю аркани, але такі особливі. І так, починаємо нашу казочку. Казка про таро чотирнадцятого аркану «Помірність». Після виходу з Чорного замку Лілія, пам'ятаєте, минулого разу, опинилася на березі сірої ріки. І вона, і вода текла повільно, змушуючи в собі і зміщуючи в собі і день, і ніч, і світло, і тінь. На березі стояв загадковий ангел із двома глеками, переливаючи з його з один в одне і з інше в інше, в інше золоте світло. «Що ти робиш?» – запитала Лілія. «Створюю гармонію», – відповів ангел, не зупиняючи руху. «Але хіба гармонія – це спокій?» Ангел усміхнувся. Гармонія – це рух, це танець води, що змішує минуле і майбутнє, вогонь, воду, страх, любов. Подивись на себе, ти була на краю руйнування, але тепер ти потік, що зміщує, змішує досвід і мудрість. Лілія вдихнула глибоко, відчуваючи, як її серце наповнюється спокоєм. Вона більше не боялася змін, бо зрозуміла, що життя – це мистецтво балансу. І, вступивши у срібну ріку, вона пішла далі. Дивіться, в неї навіть самої виросли крила. Там стояв ангел з глечиком, який переливав воду, ще світліше світло. А тут вона вже прийняла після смерті тринадцятого аркану цей баланс внутрішній, який змінив її життя. І далі вона йде по цьому шляху. Дуже дивовижні такі казки, вони такі надихаючі, такі наповнюючі. Можна просто слухати на ніч, а можна їх і навіть проживати, перекладаючи на свій досвід до себе, як це ви відчуваєте. Ось так. А з вами була Олена Мегес і до нових зустрічей. Ще багато арканів. Па-па!